Усім привіт, з вами я Микита, добро пожаловать на моє нове відео. І це, скажу, моє перше відео, яку я знімаю через камеру, яку можна брати. Ви спросите, що? Ось можна брати. Це камера, зараз покажу. Ну, це камера ось така, яку 4.9.0 додав. Зараз. Ну, ось само. Ось. І сьогодні буде, конечно же, перша часть про зомбі апокаліпсис. І ми будемо розпочинати наш ролик. Ля-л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 я. Оп. <gasps> Що це? Ну, якийсь зомби з оружием. І з деньгами. Я і тут бомба. Так, у мене є бомба. Куди мені ж кинути? В цього зомби з оружием чи з деньгами? Якщо я кину з деньгами, то я получу купу денег. Якщо цього, то получу оружие. Ну, якщо я з деньгами кинув його, то в мене порозстрілює цей зомбі і я там тут помру. Так що я вибираю цього зомбі. Бабах, полетів. Все. Так. І тут є його пулемет. Ну, добре, підібру його. Так. Ось це вже хорошенько, так казати. Ну, все, у мене є пулемет. І прострілюю цього з деньгами. Так, поки він не видить, я можу його прострілити. Треба його розстрілити. Так, все. Добича зроблена. І зараз його треба деньги забрати. Все. І там ще один. Ра-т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 а.
Почекайте. Так. Так, денежки забрали. Ра-та-та-та-та, ра-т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 а. Ух, все, справився я. Я вам скажу одне, но я буду грати якось кнопками, там ось, наприклад, молотов, наприклад, тут. Ось ще от, наприклад, кнопка стрільби тут. Ну, ви все видите зараз на екрані. Мені це потрібно, тому що мені неудобно, коли я в режимі камери знаходжусь. І продовжуємо. А ще я можу отак ось взяти камеру і піти. Ну що, продовжуємо. Так. Почекайте, я хочу знайти себе. Ой. Знайшов. Так. Ра-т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 а, ра-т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 а. Ра-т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 а. Такс. О, ра-та-та-та-та-та-та. Гітару забираємо. Ра-та-та. Усе, йдемо далі. Про що зараз мені просто неудобно. І беремо камеру. І само йдемо. Якщо що, я попробую задом якось йти, якщо вийде. Може, так допоможе. Я придумав, як. Ось так, надіюсь, буде удобно. Добре. Зараз. Ух, все зробив. Остався саме головний. Це король зомбі. Ну що ж, з Богом. Ра-та-та-та, ра-та-та-та-та-та-та. І ще піду тут якийсь там зомбі. Ну, остався саме последній. Ось там. Остався саме сложний. Башня зомбі. Так, як його вже уничтожити? О, базука! Ось це мені точно надо. Так, підбираємо. Фух, остався сам последній. Та що ж це базукою? Бе. Фух. Зміг я зробити це. Було дуже складно.
Ну що, усім скажу вам, дітишки, до побачення. Усім гарного дня, до побачення і ждіть нових роликів. До побачення!